Фортеця Покровськ. Фатальний наказ залишатися до кінця, про який не наважуються говорити публічно. Що від нас приховує верховний головнокомандувач та що криється за усіма вказівками Банкової? Чим насправді керується президент, коли дивиться на карту бойових дій на Донеччині? І чи доносять йому всю правду із Покровська? Під серйозною загрозою довіра не лише до командувачам, але й до самого Зеленського. Як Трамп реагує на ситуацію і чому про це варто говорити? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами просто не загубилися потім в кінці відео, і погнали. Рішення по Покровську уже ухвалено. Військовим дали наказ тримати місто до кінця. Очевидно, це військово-політичне рішення, яке бійцям, що стоять на передовій, спустили згори. Тобто його затверджував конкретно Зеленський, однак не публічно. Нам чомусь про це рішення влада не повідомляє. Ось такий інсайт оприлюднив фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш Бескрестнов у своєму телеграм-каналі. Покровсько-мирноградську конгломерацію будуть утримувати максимально можливий час. Ось таке він пише в себе в блозі. Для цього будуть залучатися усі можливі резерви. У військовому плані утримання цих позицій важливе, оскільки за ними відкривається ну практично рівна територія вглиб Дніпропетровської області. І якщо російська армія займе все-таки Покровськ, то отримає насправді панівні висоти, а отже і можливість запускати свої дрони на ще більш далекій відстані у глиб мирної України. Навіть зараз всі поля під Покровськом повністю вкриті оптоволокном. Дронів більше, ніж птахів, кажуть військові, а на відео якраз таки доказ, що ця територія – це є суцільна кілзона. Щодо політичних причин, Флеш, до речі, не став про них говорити, але натякнув, що вони існують. Зрозуміло, що це питання авторитету перед Сполученими Штатами. Утримаємо одне з ключових міст на Донбасі, а отже, утримаємо довіру президента Трампа до слів Зеленського напередодні, адже у протилежному випадку цей крихкий глечик Трампової прихильності роз'їбеться просто на шматочки. Ситуація може переломитися будь-якої миті, адже от автори інтерактивної карти бойових дій Deep State попереджають, що до кільця під Покровськом залишається менше трьох кілометрів. За ним слідом і наступне місто Мирноград опиняється просто у повному оточенні, а хлопцям тоді неможливо буде звідти вийти. На Заході, щоправда, все розуміють і не применшують катастрофу. Ось, наприклад, видання The Wall Street Journal чорним по білому винесло на шпальта страшну правду. Росія перебуває на порозі свого найбільшого завоювання за два роки. Ось який пафос нагнали.
повного захоплення Покровська. Це стане найзначнішим успіхом, пишуть вони, з моменту окупації Бахмута у двадцять третьому році, йдеться у їхньому матеріалі за шосте листопада. Однак ще й зазначається, що повністю окупувати місто росіяни можуть протягом кількох тижнів. Та й самі військові вже не бачать сенсу тримати саме ці території, якщо е, складаються такі умови, що їх нереально утримувати. Журналісти якраз таки цитують офіцера шістдесят восьмої бригади. Настав час відступати з Покровська, втрати тут просто безглузді, каже він, вони того не варті. Ми вже не повернемо місто, це неможливо. Ось така констатація не на камеру. Песимізм, до речі, віє від авторів The New York Times. Росія зосереджує ключову вогневу міць на Покровську, очевидно підштовхуючи свої сили до захоплення того, що стало воротами до найбільш спірного регіону війни. Ось так вони кажуть, захоплення Покровська могло б підсилити наратив Кремля про те, що Росія просувається на полі бою і що війна лише погіршуватиметься для України, якщо вона не поступиться жорстким вимогам Москви. Натомість Україна бореться за утримання Покровська частково, аби протидіяти саме цьому російському наративу, який спрямований прямісінько на Білий дім. Захисники зізнаються, що за всю війну ще не було такого, щоб росіяни зазнавали аж настільки великих втрат і все одно продовжували тиснути. Співвідношення, для прикладу, може сягати десять до одного на користь України. Але ключова проблема навіть не в тому, що росіяни кидають усіх своїх воїнів на забій, не рахуючи людське життя. Багато підрозділів Збройних сил України недокомплектовані, деякі з них мають лише двадцять відсотків від повної чисельності. Про це так само говорять військові американські газети. Командир розвідувальної роти, яка працювала поблизу Покровська, сказав, що лише п'ятеро з двадцяти бійців реально готові захищати місто, тобто готові до бою. Однак на всі прохання оборонців та звернення до Зеленського дозволити їм вчасно вийти з Покровська, щоб не зазнавати великих втрат, президент у відповідь мовчить. Публічно Зеленський напередодні заявив, що українські підрозділи мають необхідні результати у районі Покровська без уточнень. Але, мабуть, таки, напевно, він натякав на підняття прапору над будівлею міськради Покровська воїнами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку, який дуже відомий під назвою «Скеля». Так, це вдалося зробити, і це є на відео. Хоча навіть кадри не переконали, ось, наприклад, військового оглядача німецької газети «Більд» Юліана Рьопке. Він сказав, що Зе Се У зачистили центр Покровська, але росіяни на той момент ніколи і не утримували цей центр. Тому від кого було захищати, ставить знак питання військовий аналітик з Німеччини. Можливо, президент серед успіхів мав на увазі і десантну операцію гурівців. Ці по-справжньому без іронії голлівудські кадри з мужніми штурмовиками, з гелікоптером я вже показував і аналізував у попередніх відео, тому рекомендую, до речі, подивитися, щоб тут не відволікатися на це.
Але скажу, що цю операцію Буданова іноземні ЗМІ не оцінили. Ось вам стаття The Economist, де її називають відчаєм без видимого результату. А от французька Le Monde пише, що й е, існує логістичний крах у Покровську, тижнями не було нормального постачання, вже кілька днів місто повністю відрізане. Жодна техніка не проїжджає, кажуть вони. Усього за кілька днів росіяни проникли в усі райони. Е, варто знищити групу з десяти солдатів, як на їхнє місце відразу приходить інша група. І це каже офіцер зе ес у, який там знаходиться на умовах анонімності. Така собі відрізана голова Змія Горинича, з якої виростає ще кілька нових. Російські ресурси, схоже, виглядають як взагалі якісь невичерпні, констатує військовий. Це я зараз цитую виключно те, що написано в Le Monde. Покровська криза викликає такий собі ефект доміно. Тут йдеться про системну історію, не лише про конкретний населений пункт. Усе зводиться до масштабів фронту по всій лінії. Волонтер Сергій Стерненко звертає увагу, що за темпами просування росіян Покровський напрямок ще є і не найгіршим. За його словами, набагато тяжча ситуація південніше. Йдеться про перетин Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей, ось тут на карті. За останній час російська армія окупувала тут населений пункт Павлівка і має намір тиснути далі у бік Павлограда, Дніпропетровщина. От нардепка Безугла при цьому наголошує, на південь в Дніпропетровщині нічого не підготували. На фото, що вона публікує, так звана кілзона без сіток, фортифікацій і видимих ознак а, оборони. У силах оборони Півдня зізнаються, що ситуація на Олександрівському і Оріховському напрямках реально дуже напружена. Генеральний штаб повної картинки, щоправда, не дає, але цілком справедливо на його адресу сиплеться критика щодо саме мовчання. Натомість бійці з місця доповідають реальну ситуацію в режимі онлайн. Просто це вже неможливо стримати, вони заміщують собою, м'яко кажучи, ось ці всі недомовки. От, наприклад, це відео показав підрозділ «Гострі картузи». Вони помітили перший у місті військовий пікап росіян. На жаль, погана погода зараз грає на руку російській армії. Що мається на увазі? Якщо раніше вони просочувалися виключно у пішому порядку, максимум інколи були спроби прорватися мотоциклом, то нині росіяни можуть дозволити собі вже й автотранспорт. І тепер росіяни вальяжно можуть гуляти вулицями міста українського і, не кваплячись, розкладати ще й свої там барикади. Хоча, незважаючи на туман, дрони знають свою справу. З міркування етики я не буду показувати фото, але, знаєте, росіян буквально розриває від щастя після зустрічі з українськими пташками. Також хочу зацитувати думку військового на псевдомучной, він доволі популярний в телеграм-каналі, він так само з передової нам пише. Місто не оточується, місто просто поступово видавлюється. Відбуваються флангові зачепи, підрізання ліній, і ця дія не завжди помітна з першого погляду, але вона працює.
Якщо завести туди піхоту, продовжує Мучной, вона миттєво опиниться під обстрілом. І далі знову дослівно, що каже військовий, що він має на увазі. Ось його пряма цитата. І тут варіант один. Поки наші є, місто у сіряку. А коли наших братимуть у полон, що вже відбувається, або вбиватимуть, покрасимо у червоний, так, я готовий переконати будь-кого, що так і буде, написав Мучной. Прогноз, погодьтеся, не райдужний, але мусимо дивитися правді у вічі. Якщо ми зробимо вигляд, що Мучной цього не написав і що таких розповідей від військових не існує, то правда болюча не перестане бути правдою. І це краще, ніж солодка брехня, особливо коли йдеться про реальне життя. Напишіть у коментарях, як думаєте ви. Якщо не хочете, то прямо зараз поставте лайк, якщо інформація була корисною, або натискайте на наступне відео, яке вже з'явилося на ваших екранах. Я реально кажу вам, там цікаво. До зустрічі!